Христос се рождає! Слава Україні! Різдво – символ віри, незламності, свято духовності, любови і добра. Щира молитва, дзвінка коляда, віра у різдвяні дива об'єднують нас довкола однієї мети. Все для того, щоб зберегти життя кожного захисника української землі. Різдво Христове – це час світлих почуттів, любови, добра та милосердя. Це свято віри і свято перемоги. І ми знаємо точно, що 2025 рік – це буде рік нашої української великої перемоги. Ми вдячні нашим Збройним силам України, що ми сьогодні тут, в центрі Львова, біля пам'ятника Тарасу Шевченку, зібралися разом, щоб сказати своє слово про нашу незламність, про нашу віру і про нашу перемогу. Ми зібралися, щоб разом заколядувати, прославити народженого Христа і сказати, що ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, що ми народ духовний, народ сильний, який переможе будь-якого ворога. Ми розпочинаємо сьогоднішнє наше свято нашим різдвяним передзвоном. Нехай нас почує Європа. Прошу. Дзвонимо! І запрошуємо до спільної коляди «Нова радість стала». Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. Нехай вам сповняться думки, що хочете, бажаєм тричі. І жийте в щасті всі роки, аж поки Бог вас не покличе. Нині в Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Дякуємо, Христос ся рождає. Слава Україні! Ми дякуємо нашому диригенту Руслан Ляшенко. Дякуємо і дякуємо всім учасникам. Прошу, зараз ми будемо колядувати, тому що до нас приїхали колективи з нашої Львівської області, народних домів, фольклорні колективи. Просимо всіх зійти тепер.
І принесли місяць круглий.
І ми запрошуємо підготуватися до виступу фольклорний ансамбль «Щедрик» Моршинської школи мистецтв.
Теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнане, дитя Боже повезуть, на тих санях синь незнане, дитя Боже повезуть. Тешуй теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горіх, на долонях у Марії місяць золотий горіх. Ходить сонце у крисані, спить слов'янське є дитя, їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться.